Зняти адміністративний розшук ТЦК без походу до такої установи можливо. Для цього треба подати поштою адвокатський запит про з'ясування причин такого розшуку, з'ясування термінів, з якого моменту вас розшукують. За результатами відповіді, якщо ви згодні з тим правопорушенням, яке ви нібито вчинили, ви подаєте заяву до ТЦК про визнання провини та можете сплатити половину штрафу. За результатами сплати штрафу адміністративне провадження закривається і, відповідно, розшук знімається. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо ви не згодні з тим правопорушенням, яке ви нібито вчинили, і хочете оскаржувати, то ви можете безпосередньо подати скаргу або ваш представник до ТЦК. Якщо це не надасть відповідних результатів, буває в практиці по-різному, то тоді звертатися з відповідним позовом до суду про скасування розшуку. Наразі судова практика позитивна, суди скасовують такі безпідставні розшуки. Тому, кому актуально, майте на увазі, якщо треба допомога, звертайтеся.